Напруга на фронті між тим не спадає. В Генштабі звітують про майже півтори сотні бойових зіткнень протягом минулої доби. Ворог намагається просунутися на всіх ділянках фронту. Особливо гаряче зараз на Куп'янському, Торецькому, Покровському, Курахівському відтинках. Що саме там відбувається, в оперативному огляді моїх колег. Дивіться далі.
На Харківському напрямку ворог не припиняє штурмів в районі Вовчанська. Наші армійці тримають оборону. На цих кадрах воїни Держприкордонслужби утилізують росіян за допомогою скидів із дрона. На Куп'янському напрямку противник провів із десяток атак у спробі прорвати наші позиції. Під час нічного полювання прикордонників на російські автомобілі український ударний гексакоптер методично знищує ворожі цілі. А це кадри з полоненим окупантом, який потрапив у руки наших оборонців під час невдалої атаки росіян.
Пятисотился от нашего, как бы сказать, руководства и стал свит. Одежду вон в сумке сухую, все.
Добре. Будеш жить.
На Луганщині, неподалік села Золотарівка, наші оборонці за допомогою еф пі ві «Камікадзе», Пе Те Ер Ка «Стугни» та скидів із «Мавіка» на попіл та брухт перетворюють ворога і його техніку.
Чотири рази окупанти намагалися штурмувати Білогорівку, але ці спроби відбили наші захисники. Також ворог мав наміри просунутися поблизу Греківки. тридцять два безпілотники спрямували росіяни в бік позицій українських воїнів у районах Макіївки і Балки Журавки. Під обстріли потрапили й безпосередньо населені пункти. По цих селах противник завдав дев'ять артилерійських обстрілів.
На Лиманському напрямку поблизу Тернів російська механізована колона із броньованою машиною піхоти та багатоцільовим транспортером прямувала на українські позиції, щоб завдати раптового удару вночі. Але плани ворога були швидко зруйновані. На Сіверському відтинку окупант безкінечно суне. На кадрах бачимо, як наші захисники розгромили чотири ворожі Б М П та тринадцять штурмовиків. На Краматорському відтинку загарбники лізуть в районах Ступочок та Часового Яру. Це кадри воїнів вісімнадцятої Слов'янської бригади Нацгвардії у місті, яке окупанти намагаються захопити вже не один місяць, не замовкає артилерійська канонада. На торецькому напрямку росіяни намагаються покращити своє положення. Напередодні атакували поблизу Торецька, Диліївки та Щербинівки. Марно. На Покровському напрямку армія Ер Еф концентрує максимальні зусилля, атакує за допомогою важкої техніки та піхоти, так само і на Курахівському відтинку.
Причому втрати російських військ просто колосальні. Українські війська працюють над тим, щоб ці втрати тільки зростали. Мета тут дій зрозуміла – це Захоплення Курахового, на що ворог буде спрямовувати свою активність наступальну в найближчі тижні та місяці, і Покровська це стосується. Тобто ось це є цілями ворога основними на цих напрямках.
З Курахового триває евакуація. Пересуватись вулицями там смертельно небезпечно. У таких умовах група поліції «Білий Янгол» продовжує забирати поранених та вивозити місцевих жителів. Рятують швидкість і реби.
Давай.
Держи здесь.
Держу.
На.
У місті залишається близько тисячі людей. Серед них діти. Бомбами та артилерією окупанти рівняють із землею житлові квартали, скидають на цивільних вибухівкою з еф пі ві-дронів. Людей закликають виїжджати з-під обстрілів у безпечніші регіони України. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.